Розмножуємо троянди таким ще способом будемо пробувати. Ось я нарізала ті, що вже відцвітають та облітають. Обираю акуратно пелюстки. Тут зрізаю, тут лишаю так все, як є, а тут зрізаю, лишаю хвостик. Такий на 2-3, на 3 сантиметри. Ось такий. Підготовила собі землі торф з піском. Трішки треба змочити його. Таке легеньке давлюю ґрунт, о, щоб ту серединку отак от закладаю. Дуже сильно я її не притискаю там, щоб не пошкодити. І акуратненько отут зверху затискаю. Зберігати десь в такому затемному місці. Трішки можна накрити целофаном спочатку, потім будете видно. А скільки часу, побачите, воно повинно, як воно дасть результат, то воно тут повинен появитися листочок зверху. От тоді воно буде готове.
А поливати як часто?
Скроплювати, щоб була волога земля, не переволожувати і щоб суха не була. Так, щоб воно підтримувало такий клімат вологий. Злегка вологий клімат. Зверху накрити, поставити в затемнене місце і час від часу дивитися, як воно, як ґрунт, чуть-чуть скроплювати, знов накрити. Потім вже, коли воно вже добре там та земля впитається, то тоді вже можна буде целофан зняти. Але весь час підливати, щоб воно було поляти. А кожен сорт по-своєму. Кожен сорт по-своєму. Може пустити скорше звідси листочок, може пустити. Звідси має бути листочок, а знизу мають бути корінчики.
Де-де?
Звідси листочок має вирости, а звідси мають внизу в ґрунті мають бути корінчики. Але тримати довше ті корінчики, нехай воно вже собі там так, як воно вже покажеться, що воно живе, що воно вже росте, нехай ще трошки підростає. Не рухати його. Хай воно через ту коробочку таку трошки, щоб воно мало собі місце, куди рости ті корінчики. Як воно укріпне добре, то тоді можна вже якийсь горщик посадити, щоб воно підростало помаленьку. А потім вже з землею з того горщика пересаджувати в ґрунт. Напевно, аж навесні. Так. Пробуємо на такий спосіб. Будьте здорові, па-па. Бережіть себе, хай у вас все вийде. Па-па.